Катерина притиснула Ганну до себе, відчуваючи ритм дихання доньки, коли та намагалася впоратися з впертим замком. Старий латунний ключ скреготів по механізму, перш ніж нарешті піддався з гучним клацанням. Двері зі скрипом відчинилися, показуючи квартиру в її тьмяній, затхлій красі. Катерина завагалася на порозі, вдивляючись у темряву. Ріелтор назвав це історичним шармом. Вона називала це дивом. Простора квартира в самому центрі Києва за ціною, яку могла собі дозволити. Але як тільки вона переступила поріг, її охопило тривожне відчуття, холодний протяг, який, здавалося, виходив від самих стін. Перед нею простягався коридор, потемнілий від років занедбаності. Шпалери, колись яскраві, тепер висіли облупленими смугами, відкриваючи ділянки потрісканої штукатурки. Зі стелі небезпечно звисала люстра, скляні прикраси, якої тьмяніли від пилу. Катерина глибоко вдихнула, намагаючись зосередитися на позитивних моментах. Орендна плата була дешевою, кімнати були великими. Це був шанс почати все з нуля. Вона влаштувала дитину на стегні, намагаючись не звертати уваги на неспокійне скручування в животі. «Бачиш, Ганусю», – прошепотіла вона, і її голос відлунював у порожньому просторі. «Це наш новий дім». Дитина заворушилася, її очі ненадовго розплющилися, а потім знову заплющилися. Катерина рушила вглиб квартири, її кроки відлунювали від голих стін. Вітальня, хоч і затінена, натякала на колишню велич своїми високими стелями та вигадливою ліпниною. Великі вікна виходили на вузьку бруковану вулицю знизу, крізь них просочувалися шматочки вечірнього світла. Вона уявила собі простір, наповнений теплом, легкі фіранки, що розвіваються на вітрі, аромат домашніх страв, що витає в повітрі. Це може бути прекрасним, коли вона облаштується, коли розвіються тіні, що чіпляються за кути. Катерина пройшла до дитячої, зі скрипом штовхнувши двері. Кімната була невелика, але затишна, з блідими шпалерами, що закручувалися по краях. Вона вибрала цю кімнату спеціально для доньки, уявляючи її наповненою м'якими іграшками та пастельними кольорами. Вона обережно поклала Ганнусю в ліжечко, і її крихітне тільце притулилося до нової постільної білизни. Крихкий спокій оселився над жінкою, коли вона дивилася на доньку, яка спала, не знаючи про навколишній світ. Їй хотілося вірити, що це місце може стати їхнім притулком, безпечною гаванню від життєвого шторму, який привів їх сюди.
Але поки вона стояла там, по кімнаті пронісся протяг, від якого холодом пройняло по тілу. Катерина тремтіла і потирала руки, переконуючи себе, що це просто стара будівля так влаштовується. Вона відремонтує його, заклеїть вікна, покладе теплі килими. Це був їхній шанс побудувати щось нове, викроїти життя в цій старовинній частині міста. Того вечора, після багатогодинного розпакування речей, Катя впала в ліжко. Виснаженість дня смикала її, тягнучи до сну. Вона подивилася на радіоняню, що стояла на тумбочці біля ліжка, на екрані якої було видно тьмяні обриси дитячого ліжечка в темній дитячій кімнаті. Ганнуся міцно спала, її маленька постать ледь-ледь вимальовувалася силуетом. Катерина дозволила собі розслабитися, вага переїзду нарешті спала, і вона поринула в сон. Але щойно її свідомість почала віддаватися темряві, тишу пронизав звук. Мелодія, м'яка і примарна, линула з радіоняні. Очі Катерини розплющилися, серце калатало в грудях. Вона сіла, не вірячи своїм очам, втупившись у монітор. Колискова звучала ледь чутно, але безпомилково. Кожна нота линула з динаміка з сумною, потойбічною красою. Це не була пісня, яку вона знала, не була мелодія, яку вона коли-небудь співала дитині. Вона напружено вслухалася, сподіваючись вловити якесь раціональне пояснення, можливо, музику сусіда, що просочується крізь стіни, або перешкоди з іншої квартири. Але коли мелодія просочилася крізь тишу, по тілу пробіг холодок, приковуючи її до ліжка. Зображення на камері залишалося незмінним, показуючи лише нерухому постать дівчинки. Кімната навколо неї була темною і тихою, тіні не рухалися. Катерина змусила себе рухатися, відсунула ковдру і навшпиньки пішла до дитячої. Її рука тремтіла, коли вона потягнулася до дверної ручки, вагаючись, чи повертати її. Двері відчинилися з тихим стогоном. Дитяча була такою ж, якою вона її залишила, залита тьмяним світлом нічника. Малеча лежала в ліжечку, її маленькі груди здіймалися і опускалися в глибокому сні. У кімнаті стояла тиша, повітря було нерухомим. Катерина зайшла всередину, її очі сканували кожен куточок, кожну тінь. Вона відчула, як тиша тисне на вуха, оглушлива тиша, яка, здавалося, поглинає весь простір навколо неї. Вона підійшла до ліжечка, її серце калатало. Обличчя малятка було безтурботним, крихітні губи вигнуті в подобі сну. Катерина нахилилася, доторкнулася до чола доньки, відчуваючи тепло її тіла. З нею все було добре, все було добре. І все ж колискова все ще відлунювала в її голові, її настирлива мелодія ще довго звучала після того, як звук стих.
Повернувшись до спальні, Катерина втупилася в монітор, бажаючи, щоб він мовчав. Минали хвилини, розтягуючись на годину. Нічого не відбувалося. Вона знову лягла, але сон не йшов. Вона продовжувала дивитися на монітор, напівочікуючи, що знову почує пісню, побачить рух там, де його не повинно бути. Квартира, яка ще кілька годин тому здавалася такою багатообіцяючою, тепер здавалася чужим володінням, місцем, сповненим таємниць і тіней. Катерина натягнула на себе ковдру, її тіло напружилося. Це була лише перша ніч, нагадала вона собі. Старі будівлі шуміли. У них були протяги та відлуння, але глибоко всередині крихітний голос шепотів, попереджаючи її, що це лише початок. Дні в квартирі зливалися один в один, кожен з них проходив без пригод. Катерина намагалася переконати себе, що колискова з першої ночі була лише плодом її уяви, наслідком виснаження та стресу від переїзду. Вона почала розпаковувати речі та облаштовуватися, прикрашати дитячу яскравими кольорами та м'якими іграшками, сподіваючись оживити кімнату, яка, незважаючи на всі її зусилля, здавалася холодною. Але навіть коли вона намагалася наповнити простір теплом, у повітрі висіла тривожна тиша. Здавалося, ніби самі стіни затамували подих. Вдень сонячне світло проникало крізь вікна, відкидаючи м'які візерунки на паркетну підлогу. Вона знаходила комфорт у рутині догляду за Ганною, ритмічних обов'язках годування, купання та заспокоєння доньки. Але відчуття, що за нею стежать, ніколи не покидало її. Це відчуття підкрадалося до неї, коли вона залишалася сама в дитячій кімнаті. Вона озиралася, але бачила, що кімната порожня, а тіні лежать без руху. Найбільше її нервували ночі. Коли над Києвом осідала темрява, квартира перетворювалася, її атмосфера згущувалася, набуваючи майже відчутної ваги. Щовечора Катерина вкладала доньку спати зі зростаючим відчуттям страху. Радіоняня була для неї рятівним колом. Перші кілька ночей пройшли в тривожній тиші, але потім, коли жінка вже почала втрачати пильність, колискова повернулася. Вперше вона почула її близько опівночі. Катерина була на межі сну, її свідомість дрейфувала в туманній сфері між реальністю та сновидіннями. М'які ноти прослизнули в її свідомість, як вусик диму, закручуючись навколо її почуттів. Вона підскочила в ліжку, розплющивши очі. Цього разу мелодія була чіткішою, жіночий голос наспівував сумну мелодію, від якої по тілу пробігли мурашки. Це була та сама переслідувальна колискова з першої ночі, але тепер вона звучала ближче, наполегливіше. Серце Катерини закалатало, коли вона вхопилася за монітор.
Екран показував дитячу в зернистому зображенні нічного бачення, ліжечко з блідою фігурою в центрі. Ганнуся не рухалася, її крихітні кулачки скрутилися біля голови. Але щось було іншим. Тіні в кімнаті, здавалося, рухалися, злегка зсуваючись по кутках, немов збуджені невидимою присутністю. Вона напружила слух, намагаючись знайти джерело колискової. Вона не долинала ні ззовні, ні з сусідніх квартир. Вона виходила зсередини самої дитячої. На мить Катерина завмерла, її розум намагався вловити неможливе. Потім, зібравши всю свою мужність, вона відкинула ковдру і поспішила до кімнати Ганусі. Вона увірвалася в двері, заливаючи дитячу світлом. Музика різко обірвалася, залишивши по собі важку тишу. Дихання жінки перехопило, і вона обвела поглядом кімнату. Вона була такою ж, якою вона її залишила. Крісло-гойдалка біля вікна стояло нерухомо, іграшки на своїх місцях. Дівчинка міцно спала. Катерина кинула погляд у кутки кімнати, в ті місця, де, здавалося, танцювали тіні. Там не було нічого, жодного руху, жодної фігури. Вона відчула, як її накрила хвиля запоморочення, як реальність ситуації тиснула на неї. Вона підійшла до ліжечка, її пальці тремтіли, коли вона торкнулася обличчя дитини, тепла, жива. Полегшення нахлинуло на неї запаморочливим потоком, але воно було швидкоплинним, майже одразу змінившись холодним страхом. Те, що співало Ганні, було не лише в її голові. Це було тут, у цій кімнаті, у цій квартирі. Вона вийшла з дитячої, залишивши двері прочиненими. Коли вона вийшла в прихожу, її думки пронеслися в голові. Кому вона могла б розповісти, що вона взагалі могла сказати, що привид співав колисковій її доньці? Вона вже уявляла собі стурбовані погляди, ввічливі, але зневажливі слова. Сказали б, що це стрес, недосипання, але вона знала, що чула, що бачила. Катерина відступила до спальні, в голові у неї був вихор страху і розгубленості. Вона знову взяла радіоняню, втупившись в екран. Кімната була нерухома, залита моторошним сяйвом нічного бачення. Вона бачила постать дитини, маленьку і вразливу. Колискова не повернулася тієї ночі, але Катерина не спала до світанку, прикипівши очима до монітора, чекаючи найменшого натяку на рух чи звук. Наступного ранку вона сама відчувала себе примарою, пропливаючи крізь день у тумані втоми. Вона не могла позбутися відчуття тривоги, яке оселилося глибоко всередині неї. Вона тримала Ганну поруч, відмовляючись випускати її з поля зору. Квартира, яка колись здавалася місцем можливостей, тепер була схожа на лабіринт невидимих загроз. Коли сонце сідало за обрій, відкидаючи довгі тіні по кімнаті, тривога жінки зростала. Знову наближалася ніч, а з нею і повернення будь-чого, що переслідувало їхній дім.
Вона сиділа у вітальні з Ганусею на колінах, втупивши погляд у двері дитячої кімнати. Радіоняня стояла поруч, її зелене світло було крихітним маячком у темній кімнаті. Тиша була гнітючою, вона давила на неї з кожною хвилиною все сильніше і сильніше. Коли дівчинка почала ворушитися, Катя завагалася. Їй потрібно було вкласти її спати, але думка про те, щоб залишити її саму в цій кімнаті, наповнювала її страхом. Її раціональний розум кричав їй: немовлятам потрібен режим, сон. Але страх огорнув її раціональний розум, змусивши його замовкнути. Нарешті вона підвелася і пішла до дитячої, тримаючи доньку на руках. Вона поклала її в ліжечко, загорнувши ковдру навколо її маленької фігурки. Очі дитини закліпали, а потім заплющилися, і вона поринула в сон. Катерина стояла над ліжечком, прислухаючись до тихих подихів, намагаючись заспокоїтися. Вона увімкнула нічник, що кидав м'яке світло, яке мало б заспокоювати, але замість цього тіні наче поглиблювалися і розтягувалися. Катерина вийшла з кімнати, залишивши двері трохи відчиненими. Вона відступила до своєї спальні, не намагаючись роздягнутися, і впала на ліжко, втупивши очі в радіоняню. Її серце калатало в грудях, коли вона дивилася на дисплей, і секунди розтягувалися в хвилини. Потім, коли годинник пробив північ, все почалося знову. Колискова пливла в повітрі, спочатку м'яка, а потім все чіткіша і чіткіша. Мелодія стискала її, як лещата, кожна нота вичавлювала повітря з легенів. Катерина втупилася в монітор, жах розквітав у грудях. Тіні в дитячій знову рухалися, кружляли біля ліжечка. Їхні рухи були неприродними, навмисними. І тоді вона побачила її, слабкий обрис фігури, жінки, що схилилася над ліжечком. Її постать була напівпрозорою, але безсумнівною. Її губи ворушилися, співаючи ту моторошну мелодію, що наповнювала кімнату. Катерина стримала крик, її тіло паралізувало від жаху. Вона змусила себе рухатися, схопилася з ліжка і кинулася до дитячої. Двері відчинилися, і фігура зникла, розчинившись у темряві. У кімнаті стояла тиша, тільки чути було тихе дихання Ганусі. Катя впала на коліна біля ліжечка, сльози текли по її обличчю, коли вона пригорнула свою дитину до себе. Вона сиділа, тримаючи доньку на руках, а в голові паморочилося. Це було насправді, присутність була справжньою, і вона хотіла забрати Ганну. Катерина розгойдувалася взад-вперед, притискаючи до себе дитину, страх гриз її зсередини. Вона більше не була сама в цій квартирі. Тут було щось, що жило і вмирало в цьому місці, і воно знайшло їх. Коли вона колисала Ганусю, в кімнаті стало холодніше, темніше. Колискова пішла, але її відлуння затрималося в повітрі, нагадуючи про присутність, що причаїлася в тіні.
Тоді Катерина зрозуміла, що це був лише початок. Привид знову заспівав свою пісню і з кожною нотою давав зрозуміти про свої наміри. Він прийшов за Ганнусею. Наступні дні жінка провела в стані похмурої рішучості. Сон не давав їй спокою, залишаючи після себе порожні очі і блідість, яка з кожної години ставала дедалі виразнішою. Кожну мить її поглинала потреба захистити свою дитину. Вона рідко виходила з будинку, а коли виходила, то лише для того, щоб зібрати припаси, сіль, свічки, все, що могла придумати, щоб відігнати зростаючу темряву в їхній оселі. Але щоночі колискова поверталася, а з нею і присутність, яка забирала Ганнусину кімнату. Катерина відчувала, що вона стає сильнішою, наполегливішою, наче дух повільно руйнує стіни між їхніми світами. Вона знала, що не може боротися з цим простими предметами. Їй потрібно було зрозуміти, з чим вона зіткнулася. Одного холодного ранку, після чергової безсонної ночі, вона посадила дитину в коляску і вирушила до міської бібліотеки. Тамтешні архіви зберігали записи столітньої давнини, і Катерина була впевнена, що відповіді, які вона шукала, лежать в історії цієї будівлі. Бібліотека була святилищем пилу і тиші. Катерина рухалася по стелажах, як одержима, витягаючи записи, старі газети, все, де згадувалася адреса будівлі. Минали години, поки вона перебирала пожовклі сторінки, її пальці тремтіли при кожному перегортанні. Нарешті вона знайшла її. Газетну статтю 1962 року, чорнила вицвіли, але жах все ще відчувався в її словах. Заголовок гласив: «Мати і дитина загинули в трагічній пожежі в квартирі». У жінки перехопило подих, коли вона читала статтю. У ній йшлося про пожежу, яка охопила верхні поверхи її будинку, заблокувавши всередині молоду матір та її маленьку доньку. Пожежа почалася пізньої ночі. Полум'я поширювалося надто швидко, щоб вони могли врятуватися. Свідки ззовні стверджували, що чули колискову пісню, яка лунала з вікна, примарну мелодію, що здіймалася над тріском полум'я. Мати співала своїй дитині, навіть коли дим валив з вікна, а навколо вирував вогонь. Коли Катерина читала, перед очима в неї розпливлося, а в уяві постала яскрава картина тієї жахливої ночі, відчай матері, її голос, що проривається крізь хаос в останньому акті любові. Стаття супроводжувалася фотографією, зернистим чорно-білим зображенням будівлі, охопленої димом. Погляд жінки привернула тіньова фігура в одному з вікон, обриси якої ледь проглядалися крізь дим.
Це викликало в ній поштовх впізнавання. Фігура була невиразною, просто розмитою, але в ній було щось безпомилково знайоме. Це була та сама присутність, яку вона бачила на екрані радіоняні, та сама примарна фігура, що кружляла над ліжечком Ганнусі. Руки Катерини затремтіли, коли вона обвела пальцем її контур. Дух у її квартирі був не просто неспокійним привидом. Це була мати, яка назавжди застрягла в агонії своїх останніх хвилин, шукаючи дитину, яку вона втратила. Катерина відчула хвилю нудоти. Цей дух не був злим, як вона боялася. Це було щось набагато небезпечніше. Мати, чиє горе перетворилося на настільки глибоку потребу, що кинуло виклик самій смерті. Вона закрила папку, її думки розбігалися. Як вона могла боротися з цим? Як захистити дитину від духу, кожна дія якого була продиктована любов'ю, що перетворилася на всепоглинаючу темряву? Тоді жінка зрозуміла, що бореться не просто з привидом, а з могутнім зв'язком між матір'ю та дитиною, зв'язком, який у даному випадку перевершив навіть смерть. Того вечора Катерина повернулася до квартири. Усвідомлення того, з чим їй довелося зіткнутися, тяжіло над нею. Повітря в будинку здавалося холоднішим, гнітючим, ніби стіни насувалися на неї. Вона поспішила вгору по сходах, міцно притискаючи Ганну до грудей. Двері квартири маячили перед нею, як межа між живими і мертвими. Вона зайшла всередину, і її огорнув знайомий холод, і вона зрозуміла, що настав час протистояти духу. З настанням ночі Катерина почала готуватися. Вона перенесла ліжечко Ганнусі у вітальню і запалила навколо нього свічки, утворивши захисне коло. Вона посипала сіллю підвіконня і дверні рами, кожен інстинкт кричав їй, щоб вона не пускала духа. Але якась частина її знала, що нічого з цього не спрацює. Дух уже був тут, прив'язаний до цього місця силою, набагато сильнішою, ніж будь-який бар'єр, який вона могла створити. Катерина сиділа біля ліжечка, не зводячи очей з мирного личка Ганнусі. Вона була такою маленькою, такою невинною, не знаючи, що за неї ведеться битва. Серце жінки стискалося від суміші страху і запеклого бажання захистити її. Вона не дозволила б цьому духу забрати свою доньку. Вона боротиметься з усіх сил. Години тягнулися, в квартирі ставало все темніше і темніше, як ніч. Потім, коли годинник пробив північ, повітря змінилося, свічки замерехтіли, їхнє полум'я схилилося, наче в присутності чогось невидимого. Почалася колискова, м'яка і сумна, що пронизувала тишу, наче плач. У Катерини перехопило подих. Вона повернулася до дверей дитячої, які були відчинені.
З тіні виринула постать. Це була жінка з пожежі, її обриси були виразнішими, ніж будь-коли. Її очі були порожніми, а обличчя – маскою скорботи. Вона рушила до ліжечка, простягнувши руки, губи складали слова колискової, яка переслідувала Катерину ночами. «Ні», – задихнулася Катерина, стоячи між духом і своєю дитиною. «Ти не можеш її забрати. Вона моя». Дух завагався, колискова на мить завмерла. На коротку болісну мить Катерина побачила очі жінки, і вони були сповнені такого глибокого болю, що мало не зламали її. Це був не мстивий привид. Це була мати, яка опинилася в пастці нескінченного циклу втрат, її душу вивертало від необхідності знову тримати свою дитину на руках. Голос Катерини тріщав, коли вона говорила, її власні сльози затуманювали її бачення. «Твоя дитина, її більше немає, ти повинна відпустити». Дух захитався, її форма мерехтіла, як свічка на повітрі. Катерина бачила боротьбу, війну між тугою примарної матері та реальністю того, що її більше немає на цьому світі. Колискова перейшла в шепіт, руки жінки опустилися в боки. На мить кімнату заповнила нестерпна тиша, така, яка настає після великого і страшного прозріння. Серце Катерини калатало, коли вона простягнула руку, її рука тремтіла в холодному повітрі. Вона в спокої, ти теж повинна знайти спокій. Очі духу зупинилися на Ганні, погляд туги перетинав її безтілесне обличчя. Потім повільно, з болем, вона перевела погляд назад на Катерину. Там було впізнавання, розуміння, яке перейшло межу між живими і мертвими. Фігура почала розчинятися, краї її постаті розпливалися і зникали в темряві. Коли вона зникла, повітря стало теплішим, гнітючий тягар покинув кімнату. Колискова припинилася, залишивши по собі лише тихий звук дитячого дихання. Катерина впала на коліна, вчепившись у ліжечко, і сльози потекли по її обличчю. Це був кінець. Дух пішов, квартира нарешті звільнилася від його нав'язливої присутності. Мати обхопила дитину руками, притискаючи її до себе, відчуваючи, як полегшення і скорбота змішуються в ній. Біль привида був нестерпним, материнська любов перетворилася на нескінченний кошмар. Але все закінчилося. Вони були в безпеці. Катерина знала, що квартира вже ніколи не буде такою, як раніше. Вона завжди буде нести в собі пам'ять про матір і дитину, які колись жили і померли тут. Але тепер тут панувало відчуття спокою, тиші, яка не була наповнена загрозою тіней. Вона ніжно заколисувала дитину, очі якої заплющувалися від утоми. Коли вони поринали в сон, Катя майже чула останню згасаючу ноту колискової, прощальний шепіт душі, яка нарешті знайшла свій шлях до світла.